На огляді отакий от красавчик. Почнемо ми з того, як я його взагалі вибирав і чому я обрав саме цей. Трошки перечитав інтернета, відгуків і поняв наступні речі. Має бути для того, щоб проектор був якісний, нативне Full H D. Він має бути яскравий. Що таке нативне Full H D? Це коли там дійсно тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів, два мільйона пікселів. Має бути достатньо висока яскравість його, а це все не засовується в маленьку коробочку, тому що лампа, яка нам світе, гріється, потрібне тепловідведення, і воно має займати розмір як міні-ПК. Інакше в нас там будуть цяцянки-обіцянки, а не проектор. Проектор в мене перший, так що якщо я помилився, ви мене поправте в коментарях, я з вами поділюся своїми враженнями. Мало ж все почати тиждень тому з розпаковки, але в мене трохи ес ес ді-шка і жорсткі вигоріли. Тому мені приходиться зараз все робити спочатку. Ну, погнали. На момент покупки він коштував п'ятнадцять тисяч, ще десь дві тисячі були всякі мита, але зараз, на момент зйомки цього відео, там є ціни дешевші, тому що Back to School розпродаж, потім ще будуть розпродажі. Це мій косяк, отакі дорогі речі треба чекати розпродажів і купувати на розпродажах. Але мені він треба, тому що ми багато працювали влітку біля нашої хатинки, а там нема де телек поставити, підрубити сину трошки мультика. Коротше, отака коробка, друзі. В коробці в нас іде сам проектор, зараз ми до нього дійдемо, пультик, дротик. Дивіться, що тут ще є. Ну, це клейоночка від пультика. Інструкція на російській мові є. Краще б, звісно, була на українській, але що маємо, то маємо. І є в нас ще отакого прям книжечка. Англійська для таких пацанів, яка, які вчать англійську. І російською мовою ще є інструкція. H D M I кабель. H D M I кабель коротенький в комплекті йде. Кому надо, той собі довгий докупить. Ну, як на мене, цей H D M I кабель — це просто затичка, яка, в принципі, більшості людей не нужна, тому що проектор на Android і він працює через Wi-Fi. Ну, це на випадки такі, як я, хто хоче з толкача пограти. Ну, мені треба реально довгий кабель, щоб я його міг від компа до проектора протягнути. Торба з отакими чотирма болтиками, це болтики для того, щоб його кріпити. П'ять, мабуть, один запасний. Це для того, щоб на кронштейн кріпити. От, власне, і все, що є в коробці. Така хороша собі картонна коробка, тому що я з ним планую часто їздити з цим проектором. То на дачу, то назад додому, то десь можна на природу вибратися з дітьми. Про це все потім, я хочу його обов'язково затестити на природі. Це все побачите, друзі, в наступних відео. Тепер переходимо, друзі, до самого проектора. Отак от він виглядає. Я ним на момент запису відео покористувався вже десь два тижні. Отуто зверху кнопка включення. Пластик, до речі, не маркий, бо якби був маркий, за два тижні замацав бися. Що ми бачимо спереду? Отут у нас є камера і датчик, це для автофокусування. Він автофокусується. Його не треба вручну фокус наводити. Якщо ви його десь перемістили, він автофокусується, хоча можна і вручну. Отака от здоровенна лінза в нього. Ну ось для, для цього, для порівняння мій палець. Вона плюс-мінус як нормальна лінза в об'єкт в цьому, в фотіку. Ось от вам для порівняння мій об'єктив, як виглядає за тисячу баксів.
І об'єктив проектора, дебела така лінза. Навіть ловив себе на думці, що хочу її всковернути і якось присобачити до фотіка. Цікаво, що вийде. По боках у нього отакі от серйозні ребра охолодження, тому що хаває він на хвилину двісті ват, а це приблизно середнє споживання середнього системника. Тут такі самі ребра охолодження з цієї сторони. Кнопка ввімкнення, отак крупненько вам покажу. Ось вона, хоп-хоп. Ось тут у нас стандартний такий штекерок живлення, такий штекерок багато де трапляється. Інфрачервоний порт. Я не знаю, навіщо він. Це для пульта, мабуть, чи що. R J сорок п'ять це для того, щоб підключати звичайний собі інтернет по кабелю. Це я не знаю для чого S P D I F. Треба буде якось розібратись, навушники. U S B-порт, я так розумію. Ну, я пробував клаву підключати, працює, знаєш, можна і джойстик підключити U S B-шний. І два H D M I порта, тобто ви можете одразу два якихось пристрої до нього підключити. Отака от задня панелька. А оцього, друзі, це динамік, гупає досить таки дебело. Мені подобається, як він гупає. Давайте тепер перейдемо до солоденького і увімкнемо його. Вмикати його, друзі, дуже просто. Для того, щоб його вімкнути, беремо цей штекерок і засовуємо сюди. Увімкнули, беремо до рук пульт, ставимо туди батареючки. Батарейок нема в комплекті. І все, на пультові ось тицяємо кнопку. І ось він підрубається вже. Майте на увазі, що отака картинка, отак по яскравості він світе. Це ось одна лампочка. І воно скільки в мене? Один, два, три, чотири. Це п'ять лампочок в мене світе зараз. І отакого по яскравості ми маємо картинку. Давайте повимикаємо світ. З вимкненим світлом ми маємо такого картинку. І це враховуючи те, що просто в мене біла тканина, ну це штора біла, блекаут називається. Оця біла штора висить на вікні. Дивіться, одним кадром показую. А на дворі тим часом у нас день. Тут, правда, дощик іде, ну менше з тим. А на дворі день. Качки десь там окричать. І ось таку от ми маємо картинку. Ну, світе він яскраво, будь здоров. Дивіться, при першому запуску він у вас просить встановити оновлення. Мабуть, можете поставити, можете не ставити. Я оновлення поки що ніякі не робив. Він і так працює. Там писали виробники, що можуть бути в деяких країнах проблеми, тому що Android, ну це вони, мабуть, більше за своїх писали. Бо це в них там проблеми з андроїдами всякі є. В нас все, слава Богу, працює на ура. Дивіться, беремо до руки пульта, він у мене вже підключений до вайфайчика, тому що я ним користувався. Я кажу, у мене відео з розпаковкою кануло в вирій разом з вінтом. Беремо тепер пульта і отут вліво-вправо налаштування всякі є. Перше заходимо в setting. В сеттінгах ми маємо Settings і Option. Що тут в опшенах є? Так я вирішив питання з екраном. Просто купив в магазині Текстиль Контакт шматок білої тканини. Це для прикладу ось зелена, я в них білу і зелену взяв. Зелена для хромакея, для стрімів. Просто взяв степлером, прибив до шматка плінтуса, купив цілий такий плінтус дерев'яний.
Прибив отак по всій довжині степлером тканину до нього. І отаких взяв дві дніпроемовських дебелих струбцини. І струбцинами просто притиснув я його до карніза, отак причепив. Ну, це моє тимчасове рішення. Все ж таки доведеться купити собі класний екран для проектора, тому що саме екранна для проекторів спеціальна тканина, вона світло назад повертає, і воно стає ще набагато яскравіше все. А ця вона так не вміє, вона поглинає. То на перший час мені підійде. І це буде наш екран, який ми будемо таскати з собою, куди ми там їдемо, на природу чи на дачу їдемо. Його просто взяв на цей плінтус, намотав, мотнув зверху харчовою плівкою, в машину закинув і поїхав собі. Зараз трошки почекаємо, щоб на дворі стемніло, і тоді вже він буде набагато гарніше, яскравіше показувати, і пройдемося по всіх налаштуваннях, подивимося, що до чого. Від проектора десь чотири метра до екрана. Можна взяти пультик. Там ю ес бі-порт же є, я так розумію, можна буде підключити джойстика. Дивіться, зараз пограю трошечки гоночки пультиком. Що, типу, всякі ці Android-теми, воно все класно працює. Зараз побачите. Ну, гонка, бачите, вона широкоекранна така. Хопа, поїхали. Можна було б, пишуть, використати, ну, спеціальну екранну тканину, тоді контраст буде ще вищим. Можна використати сіру тканину. Дивіться, пультиком собі гоночки керуються. Погнали, погнали. Всіх догоним. Ні, ну з джойстиком, звісно, воно прикольніше буде. Та ти що, я можу тепер замість толкача оцю тему стрімити. Ну що це за ігра? Та це якусь плеймаркета скачав. Норм... Особливо воно класно, знаєте, як заходить. Коли тако на диванчик завалився, ножки витягнув собі і собі граєшся. <laughs> Дядько здоровий. Бррр. На машинці. Ну ладно, мова не про те, я вам хотів зовсім інше показати. Хайте, бо це я в основні сеттінги зайшов. Дивіться, та як тут вийти? Де це тут? Ось, о, вийти з івента, єсть, єсть. Як з гри вийти? Дивіться, Google Play Store. Хоп, заходимо, качаємо собі всяких, що ви там хочете. Це, я так розумію, ігри, фільми, і два еф ді, якісь Кіді, Netflix, Flex. Всякі ці штуки тут є. Воно Google Play якесь. Google Play Games воно є. А, це якесь ще. Та воно мені не треба. Я не за тим, як то кажуть, прийшов. Тобто оця вся штука, е, Apps працює. Дивіться, якийсь ще App Store є. Це що, Apple App Store? Мабуть. Я в цих App Store не дуже, щоб дуже. Чесно, я не шару, що це за App Store, хто шари, розбереться. Мені, я взагалі його, щоб Саша міг мультики дивитися. І щоб я міг сталкача пограти, купив. Дайте мені з цієї теми вийти. Ось у нас така головна сторіночка виглядає, Home. І там у нас на головній є ютубчик. Воно ютубчик. Тепер дивіться, по налаштуваннях давайте пройдемося. Ось вверху в нас, ну, переключається воно все елементарно пультом. Ось вверху в нас є Settings. Заходимо в Settings. І от тут у нас є, що в нас тут є, дивіться. Автофокус. Ну, автофокус, понятно, що робить. Він фокусує зображення. Фокусується воно автоматично. Так При запуску кожному і, типу, коли ви її в інше місце переставляєте, вона теж фокусується. Focus setting є. А, тут можна налаштувати, що при включенні кожному автофокус. Автофокус with movement, це коли ви його кудись рухаєте, цей проектор, тоді буде фокусуватися. Auto Keystone, це він дивиться, де у вас екран, на що йому дивіться. Оце він на всю ввалив яркості, розтягнувся на всю стіну. Ох і валить, день білий зробив. Ну він зараз і на холодильник буде світити, на все. Ні, що, дивіться, майже точно попав в екран. Zoom in, zoom out — це збільшити. Corner Correction. Ми можемо брати за кожен угол і підтягувати або відтягувати його. Хоп, так от туди під верх, під карнізик. Раз. Окей, жмем. На другий угол. Хоп-хоп-хоп. І туди під верх, під карнізик. Два. На третій вугол. Тут в нас воно завалилося вже аж сильно. Та плюс-мінус тако, мабуть. Зараз, зараз, зараз. Хоп. І четвертий угол. Все, вирівняли. Забагато завалилося. Ну, щоб ви могли його налаштувати під будь-який ваш екран. Це називається корекція трапеції. Але коли ви робите цю корекцію трапеції, звісно, воно трошки звужується, не весь його використовується цей, що зветься. Теперечки в нас zoom in, zoom out кнопка є. Ну тут все, я думаю, і без пояснень зрозуміло. Zoom out — це зменшити картинку. Ну, знову ж таки, коли ви робите zoom out, у вас роздільна здатність падає. І zoom in — це збільшити картинку. Мені, бачите, там три-три табуретки звідти <laughs> позабирати, щоб він на все. Fast Keystone Correction, це що за тема? Не знаю. Мені і вручну. Keystone Settings. Ну, це воно автоматично, Keystone Reset, понятно. Тепер дивіться, Network Setting у нас є. Понятне діло, до Wi-Fi підключитися. Bluetooth Setting, можна підключити Bluetooth девайси. Ну, з цим понятно, є, коротше, Bluetooth у нас. Потім, що в нас тут ще в settings ах є? Signal Source тут є кнопочка. Тут ми можемо е, вибрати, з чого воно буде. H D M I он можна вибрати, що він буде вмикатися, коли сигнал по H D M I пішов. Як обичний монік можна. Можна з додатка якогось його включити. Ну, тут різні налаштування, бачите, є. Media setting у нас є. Це що тут пише в ньому? Яскравість регулюється. І щось вона не регулюється. Воно якби є, але воно щось нічого не міняється. Ну, менше з тим, є отака опція. Sound у нас є. Ну, давайте поставимо якийсь пресет. Пресет. Е, Потім у нас налаштування генерала є ось. Language, English у нас є. Які у нас тут ще мови є? Англійська, німецька, французька, італіянська, іспанська, вузька і багато інших. Польська. Української, мабуть, немає. Ієрогліфів кілька мов є. Оце я не знаю навіть, яка це. Ісламська якась, яка саме, я не знаю. Турецька, португальська. Мені англійською зручно. Я англійську вчу, мені корисно нею. Е, Час і дата можна налаштувати. Воно з інтернета само підтягнуло час і дату. Розмір текста можна для тих, хто погано бачить. Big bigger зробити. Хопа, здоровезний текст для тих, кого не дуже все добре з зором, або Сильно далеко. О, Screensaver Setting. Ого, прикольно. Можна, типу, його поставити, щоб він щось гарне просто показував. Да? А ну давайте подивимося. Дві години максимум в режимі скрінсейвера. Power on with plugged. Е, Включити, коли щось під'єднується до нього автоматично. Наприклад, телефон під... автоматично включити, коли телефон під'єднався. Що тут є ще? System setting у нас. Що тут пишуть? Online update. Установити оновлення, local update. Установити оновлення з файла. Online update. Це пошук в інтернеті нової версії. New version download. Ну, я не буду обновляти. В мене такий принцип: якщо техніка працює, я до неї не лізу. Тому не буду обновляти. От ми, друзі, пройшлися по налаштуваннячках його. Я хочу цього. О, дивіться, щось Marvel Studios, Loki мені показує. А можна щось на халяву подивитися? Дивіться, тут є, значить, Netflix. Мабуть, я собі Netflix куплю, бо я стільки раз чув Netflix, Netflix. А я вже дуже давно нічого не дивлюся. Раніше якось на ютубчику все. А в Netflix можна щось подивитися. Таке нетфліксовське. А можна тут щось на халяву чекнути? Netflix! Ух. До речі, воно не таке червоне по боках. Netflix у нас. Куда це воно мене? Ось Disney Prime Video. Це що таке? Це Spotify? Да, тільки його треба установити, цей Spotify. Це, я так поняв, музичку слухати. Installing. Інсталюється Spotify. Success написано. Open можна робити. Чекайте, я щось не то натицяв. Ось мені треба цього. Open Spotify. Можна я тут щось на халяву послухаю трошки? У мене підписки нема. Sign up for free. Ой, та це треба реєструватися. Ну, суть е, в тому полягає, що, як бачите, давайте я вам на прикладі самої гугловської гуглості наведу. До речі, це виходить десь в дюймів сімдесят, мабуть, діагональ зараз. Та ти що, клас просто. Я кайфую реально. О, дивіться, воно Google Play. Хопа. І якби це була якась фабула, там уверху не було б моєї іконки. Тобто все воно працює, можна всякі класні штуки звідси качати з цього Google Play. О, ну, Music and Audio, давайте нажмемо. Ага. Тому що якби тут якихось сімсот двадцять пі чи менше було, була б якась мазня реально. Підкинув звичайну собі U S B флешечку до нього. Беремо пультик і отак вліво. В нас є Home кнопка, Apps, Video, Music, Setting. І потім воно нас на Weather перекидає. І є отак його, типу, на H D M I порт схожа темка. Нажимаємо ОК, вибираємо H D M I один, H D M I два, U S B, Bluetooth. Це типу як Bluetooth колонка, мабуть, функція, Bluetooth speaker. І Companion. Companion mode ще в нас є. Ну, давайте U S B виберемо. Хоп. Відкриваються мої флешки. Це що, флешка з Віндою моя, да. І ось я закинув якусь пісеньку з Епідеміка. Щас послухаємо, як валить.
Ну, валить як хороша, трошки тихіше зроблю. В цілому, друзі, проектор штука взагалі для дому класна. Ну, скільки в мене тут десь два з половиною на метр двадцять десь. Я собі екран зробив, можна більший зробити. В якості екрану я використав звичайний шматок тканини, куплений в магазині «Текстиль Контакт». Я за цю тканину, вона в них там трошки потертості в неї певні були, то я за цю тканину віддав щось чотириста гривень за цей велетенський екран. Якщо купити спеціальний екран до нього, кольори будуть набагато яскравіші і насиченіші, тому що ця тканина, ну, вона не повертає світло назад, вона його поглинає значною мірою. А є спеціальна світловідбиваюча тканина, вона, як знаєте, як на дорожніх знаках, ото для екранів. Тоді воно буде набагато якісніше. Я щось просто не подумав, що воно настільки все може бути залежне. Але да, є таке діло. Ну воно і так класно. Зараз трошки з тої сторони світ забиває, але навіть якщо ви на вулиці день умовно, але ви не на вікно, а просто десь на стіну ним світите проектором, у вас буде все прекрасно видно. І коли на вулиці ніч, та ти що, просто лежиш і кайфуєш собі. Трошки пізніше. А, гра, яку ви бачили, що я грав, вона встановлюється з Play Market прямо на проектор, тобто не треба нічого додаткового, ви можете собі з Play Market наставити кучу всяких додатків на проектор, сидіти собі гратися, можна джойстик купити. Огляд, як він працює з джойстиком, я зроблю трохи пізніше, куплю до нього джойстика. І саме головне, сталкаш десь осінню вийде. Якщо все піде, як я планую, я собі куплю плоєчку і буду стрімити, коли сталкаш на плойку релізниться, буду з плойки стрімити його. А там і джі ті ей не за горами. Саме головне, що можна буде джі ті ей-шечку пострімити. Тому що, ну, той монітор, що на компу, він біля компа має бути. Ну, а на телеку не то. Хочеться купити новий диван, сісти, ратиці, витягнути, взяти в руки джойстик і стрімити. Тож, на цьому, по цьому проектору, друзі, поки що все. Те посиланнячко, де купував я, в описі під відео. Дивіться, може він десь там на Аліку вже дешевше є. Дивіться друге посилання, за яким я купував, в описі. Посилання на тканинку вам теж залишу, друзі. Десь трошки пізніше, може, куплю ще цього. Цікаво було б ці ANSI люмени в нього заміряти, але в мене немає спеціального обладнання, там треба оцей вимірювач купити. Ну, це трохи складне, там же ж є звичайні люмени і ANSI люмени. Може, звучить ампер години і ампер, але це зовсім різні речі. На цьому поки що подякував. Баночка п'ятдесят четвертої, як завжди, в описі. Підписуйтесь, до зустрічі.